Привіт! У цьому відео я покажу, як користуватися програмою VirtualBox. За допомогою неї ви зможете запустити ще одну операційну систему без перестановлення вашої Windows. Для прикладу, ви зможете спробувати Linux, старішу версію Windows або встановити підозрілі програми, не ризикуючи власним комп'ютером. Для початку перевіримо, чи увімкнена віртуалізація. Натисніть правою кнопкою миші на панель завдань Диспетчер завдань. Перейдіть у вкладку Продуктивність. У правому нижньому куті побачите напис Віртуалізація. Увімкнена або вимкнена. Якщо вимкнена, не проблема. У мене є окреме відео, де я показую, як її увімкнути. Посилання в описі під відео. Тепер завантажуємо програму. Заходимо на офіційний сайт VirtualBox. Посилання в описі. Натискаємо Download. Обираємо Windows Hosts. Одразу завантажуємо Extension Pack. Він потрібен, щоб система могла бачити USB-флешки та для копіювання даних між основною системою та віртуальною. Натискаємо Accept and Download. До речі, для чого ви використовуєте віртуальні машини? Напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Тепер встановлення. Відкриваємо інсталятор. Тиснемо Next, приймаємо умови. Якщо треба, змінюємо шлях установки. Далі Next, Install. Поки програма встановлюється, не забудьте підписатися на канал. У наступному відео ми будемо встановлювати Linux, Ubuntu або Mint, яку саме вирішуйте ви. Проголосуйте в моєму телеграм-каналі. Посилання, як завжди, в описі. Після встановлення відкриваємо VirtualBox. Заходимо у Файл, Tools, Extension Pack Manager. Тиснемо Install. Обираємо файл, який ми щойно завантажили, і тиснемо Відкрити. Прогортаємо донизу і тиснемо Я згоден. Тепер потрібен ISO образ Windows. У мене вже завантажений офіційний Windows 11. Посилання на завантаження знаходиться в описі. Переходимо до найцікавішого – створення самої машини. Натискаємо Створити. Вказуємо назву, наприклад, Windows Test. Тут можете змінити папку, де зберігатимуться файли віртуальної машини. Додаємо ISO файл. Тиснемо Інші, знаходимо завантажений образ. Відкрити. Далі ви можете встановити логін та пароль для вашої віртуальної машини. Тепер переходимо до налаштування пам'яті та процесора. Перше – це кількість оперативної пам'яті, яку ви виділите для віртуальної машини. Чим більше виділяєте ресурсів, тим плавніше працює віртуалка. Не призначайте більше половини загальної пам'яті. Рекомендується не переходити зелену лінію. Аналогічно налаштовуємо процесор. Обираєте не більше рекомендованого та ОК. Тиснемо Закінчити. Зараз потрібно натиснути будь-яку клавішу.
Тепер стандартні налаштування Windows. У мене немає ключа, або введіть ключ, якщо маєте. Поки встановлюється Windows, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити встановлення та налаштування Kali Linux. Тепер необхідно встановити гостьові доповнення. Натисніть на пристрої, гостьові доповнення. Відкрийте цей ПК. Відкрийте VirtualBox Guest Additions. Після цього запустіть VBox Windows Additions. Натисніть Next, Next та Install. Підтвердіть встановлення всіх драйверів та перезапустіть віртуальну машину. Також ви можете зробити резервне копіювання машини. Ця функція називається клонування. Для чого це потрібно? Для прикладу, ви вже налаштували повністю віртуальну машину та готові її використовувати. Наприклад, для відкриття підозрілих програм або архівів, які, на вашу думку, можуть містити віруси. Ви відкрили цю програму, вона запустила вірус та видалила всі файли Windows, після чого віртуальною машиною більше користуватись неможливо. Замість того, щоб заново встановлювати та налаштовувати віртуальну машину, ви можете просто відновити її резервну копію. Готово! Тепер у вас є повноцінна віртуальна машина. Можна тестувати програми, запускати віруси, експериментувати. І все це без шкоди для основної системи. Поставте лайк, якщо відео було корисним. І не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. Тут вас чекає ще багато цікавого. Дякую за перегляд.